Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. двадцять хвилин тому пролунали вибухи на Кримському мосту, одразу після відльоту Путіна. Більше подробиць будемо знати вже вранці, пише телеграм-канал «Морський Вовк». На мосту через вибухи утворилась п'ятикілометрова черга. Український півострів Крим вже дев'ять років знаходиться під російською окупацією і існують декілька шляхів його звільнення, які залежатимуть від подальшого перебігу війни. Про це в ефірі Апостроф ТВ розповів глава Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. За його словами, якщо військовий шлях виходить на перший план, залишаються і інші варіанти. Не просто теоретично, вони обов'язково будуть задіяні, бо самі по собі бойові дії при звільненні Криму означатимуть вже абсолютно інший рівень можливостей країни-агресора. Це буде етап певної паніки в середовищі військово-політичного керівництва Росії. Відбуватимуться якісь дезінтеграційні процеси, вважає кримсько-татарський політик. Він не відкидає одночасно з веденням бойових дій щодо звільнення Криму і інші події. Зокрема, на його думку, можливі переговори щодо виведення країною-агресором своїх військ з Криму. За умови, якщо півострів буде повністю відрізаний від самої Росії, яких зараз поєднує міст. Уявімо собі, що міст буде підірваний Збройними силами України. Кораблі Чорноморського флоту Росії зазнають жорстоких атак. Багато з них будуть знищені в Чорному морі або у місцях дислокації на базах Ч Ф у Криму. Також буде перекрито коридор суходолом, який зараз функціонує через окуповані райони Херсонської та Запорізької областей. Щойно будуть знищені ці три фактори, позиція Росії по отриманню Криму буде абсолютно вразливою, підкреслив Рефат Чубаров. Раніше Рефат Чубаров казав, що окупований Крим може бути звільнений без проведення важких боїв на території півострова найближчим часом за умов надання Україні великої кількості важкої техніки. Ми всі чекаємо на позитивні результати зустрічі у форматі Рамштайн та на передання Україні великої військової допомоги. Крим може бути звільнений вже найближчим часом, але це залежить від того, яку військову техніку та в якій кількості ми отримаємо найближчим часом. Нам потрібні далекобійні артилерійські системи, що дійсно може змінити ситуацію довкола звільнення Криму, сказав він. Чубаров переконаний, що півострів можна звільнити без важких боїв. Це може вдатися, якщо ми знайдемо спосіб вдарити по Кримському мосту та зруйнувати його. Друге, якщо ми знищимо Чорноморський флот Р Ф. Третє – це перекриття сухопутного коридору між півостровом та російським кордоном. Оце ті три напрямки, які, я впевнений, наші військові тримають на увазі, розповів глава Меджлісу. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.